Доброго дня! Ми зробили нове замовлення в агромаркеті. Ось така гарна коробочка нам прийшла. Будемо зараз показувати, що в цей раз ми отримали. Замовляли яблуньку. Вирішили в цей раз замовити колоновидну яблуню і двоє різних винограду сортів. Як бачите, завжди дуже гарно запакована продукція, щоб вона гарно дійшла. Так, відкриваємо, будемо дивитися, яку красу нам на цей раз прислали. Так, зараз, ну хвилиночку. Так, це в нас накладна. Так, ось так гарно запакували, щоб, щоб нічого не, не пошкодилося. Так, дивимося одразу саджанки. Будемо зараз дивитися. Так, обережненько витягаємо. Додаткове пакування. Так, будемо дивитися. Ага, зараз тут ще запакували дуже гарно. А дуже завжди гарно запаковує. Видно, що вони дуже піклуються про те, щоб... Їхні рослинки дійшли дуже неушкодженими, дуже в гарному стані, тому дуже гарно завжди пакують. Так, це в нас, будемо вже зараз з вами дивитися, яблунька колоновидна. ось Бачимо, є ось такі вже в ній ну, почечки. Ось в такий гарний садженець, будемо висаджуватися. Це те в нас колоновидна. Ось тут коріння, але ми його ну, зараз, на жаль, не бачимо. Це в нас сорт Президент. Ось такі вже почечка є, тому будемо висаджувати, потім вам ще додатково розкажу. Так, зараз виноградик будемо дивитися. Так, далі в нас виноград. Виноград це в нас. Е Карамельно-фруктовий смак, ранній сорт японської селекції. Сорт Goldfinger. Ось такий виноград. Ну, зараз. Ага, ні, ось, ось я бачу почечка є, тому також будемо висаджувати, дивитися, ось, якщо видно, він буде дуже такий з крупними ягодами, тому будемо смакувати. Дуже захотілося його спробувати. Зараз він якраз по знижці в агромаркеті. Так, і зараз дивимося. Цей сорт винограду, зараз одну хвилиночку, дуже гарно запаковано. Не хочеться і пошкодити. І виноград, Так, оп, трошки розірвалося. Так, дивимось, це в нас виноград. Ми замовили кішміш, сорт Афродіта. Ось такий виноградик. Ну, висадимо, подивимось, як він буде себе почувати. Будемо сподіватися, що він прийметься. Він дуже смачний, без кісточок, тому сім'я наша такий полюбляє, тому будемо куштувати. Так, і Залишилися, буду зараз вам показувати, які саме в нас насіннячко. Так, це ми заказали не насіння, а корневин. Хочемо перед тим, як саджати, висаджувати рослинки, їм трошечки допомогти і використати корневин. Так, і тепер насіннячко. Насіннячко замовили в цей раз ось таке: томат рожевий, томат примадонна, перець олів'я. Так, тепер вирішили замовити ось таку гарну лавандочку, ніколи ще з насіння не вирощували, тому хочемо в цей раз спробувати. Ось така вона гарна, яскрава. Так, Далі замовили перчик. Далі в нас ще а, помідорчик. Ось такий ще помідорчик, орлине серце, огірочки. Так, Баклажан. Так. Хочу ще сказати, що номер мого замовлення в агромаркеті 17 11 26 27 03 76. Завжди дуже менеджери гарно підказують, завжди допомагають при виборі, телефонують, тому ну, дуже задоволені сервісом. Ще ось такі цибулька така, базилік вазонний ось такі ще огірочки. Так, ось така петунія гарна, баклажанчик, перчик, морквочка, томат, сливка, ще в нас помідорчик, і тут ще морквочку, цибульку, ще морква і перчик.